Реабілітаційний центр для ветеранів війни облаштовують у міській лікарні Рівного. Мріє знову ходити і стати психологом. Благодійники збирають гроші на апарат, аби здійснити мрію військового. Загинула, рятуючи побратимів. Рідні просять присвоїти звання Героя України бойовій медикині Марії Власюк.
Восени рівнянин Роман Шушковський отримав травму на будівництві. Внаслідок неї втратив здатність ходити. Нині, після операції на хребті, чоловік відновлює рухливість за допомогою реабілітаційного комплексу «Волкбот».
У мене травма спини. Перший поперековий хребець роздроблений. Мене прооперували двадцять першого листопада. І прийшов сюди на реабілітацію, я тут вже, можна сказати, півтора місяця на реабілітації. Ходьба стала трошки краще. Отак ноги завжди, вони були хиталися, не йшли рівно, не слухалися. Могла нога за нога, за ногу заплутатися. Тут трохи краще постава, краще ходьба стала.
Комплекс «Волкбот» закупили за гроші з міського бюджету у рамках програми перетворення міської лікарні номер два у багатопрофільний реабілітаційний центр для військовослужбовців. Передбачається, що ветеранів війни тут обслуговуватимуть у першу чергу.
Залучаємо максимально широке коло людей. Ну і, звісно, міський бюджет. Ми стартували із перших чотирьох мільйонів гривень, які пожертвували благодійники, зокрема місія «Обітниця миру». Далі е, коштувало для міського бюджету придбання ось цього апарату WalkBot, а це сума в розмірі двадцять дев'ять мільйонів гривень. Даний комплекс має бути від даху і до фундаменту реконструйований. Біля даного комплексу мають бути зроблені спортивні майданчики, має бути е, пішохідна і відпочинкова зона зроблена.
Ця допомога реабілітаційна буде надаватися різними напрямками. І вона буде поєднувати реабілітацію і лікування. Ми можемо надавати таку допомогу різну, комплексно. Ну і ще основне, що ми маємо зробити, це ментальне здоров'я, це є псих, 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 психологічна реабілітація, яка теж буде у нас надаватися.
За словами Олександра Третяка, завершити реконструкцію планують до січня наступного року. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Послугу «Є малятко» знову можна отримати в Рівненському ЦНАПі. Як повідомила начальниця відділу Центру адмінпослуг Світлана Туріщева, послуга була недоступна для оформлення впродовж двох місяців через реорганізацію Рівненського ДРАЦУ, яка відбулася на початку січня. «Є малятко» дозволяє одночасно оформити сім різних послуг, пов'язаних з реєстрацією новонародженої дитини. Скористатися послугою можна в Рівненському ЦНАПі та в його відділенні мікрорайону на Щасливому.
Не припинявся прийом документів на виготовлення свідоцтва про народження дитини, тобто державна реєстрація новонародженого, і на послуги. Але це були окремі Види послуг. Тобто зараз за один похід комплексна послуга надає можливість за один похід і подачу документів отримати відразу кілька послуг. Це і реєстрація новонародженого, тобто свідоцтво про народження, і певні допомоги, пов'язані з народженням дитини.
У Рівненському районі правоохоронці виявили у землі мертвого чоловіка. Сталося це у селі Заріцьк третього березня. Сам інцидент правоохоронці прокоментували сьогодні. Зі слів заступниці начальника Нацполіції області Інни Власової, дев'ятнадцятирічний місцевий житель повідомив, що його друг шукає сорокашестирічного батька. Зі слів заявника, чоловік зловживав спиртним. Пішовши на роботу з односельчанином, додому не повернувся. До будинку останнього навідалася поліція. Там вони виявили у ямі мертвого чоловіка. Сьогодні сорокарічному підозрюваному суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою на шістдесят діб.
Під час огляду ми переміщаємо, перемістилися на подвір'я до вхідних дверей, оглядаючи місцевість, подвір'я, свіжо розритий ґрунт, за яким наявна яма.
Знайдено у помешканні в будинку ряд знарядь з речовиною бурого кольору. Це молоток, це ніж і це ручна пилка. Ми встановили, що попередньо у нього не менше десяти ударів в область голови, у нього відкрита черепно-мозкова травма, є різані рани шиї, є різана рана, більше як пиляна рана попереку. Він не міг нічого конкретно відповісти працівникам поліції, а в подальшому взагалі почав посилатися на статтю шістдесят третю Конституції України, тобто не дає показання. В двадцятому році він притягувався до кримінальної відповідальності за статтею сто двадцять п'ятою та сто тридцять шостою Кримінального кодексу України. Були легкі тілесні ушкодження у його дружини.
Я просто шокований. Це настільки це відео, воно вже розійшлося по всій мережі інтернету. Якби знімалося це відео для, якби більш для міста Рівного, але воно розійшлося, воно
Учасник бойових дій Андрій Луньов дивиться сюжет, який Суспільне зняло у січні. У ньому йдеться про те, як соліст гурту «Жадан і собаки» присвятив військовому пісню. Відео набрало понад мільйон переглядів.
мені вже навіть писали з мого рідного містечка, воно вже там навіть є в місцевих новинах в телеграм-каналі. І, і там знайшли, побачили мене, згадали і писали мені, питали, як, як у мене справи взагалі, що, як кажуть, побачили відео і згадали, що, що є такий хлопчина.
Нагадаємо, Андрій родом з Харківщини. Під час бойових дій у дві тисячі вісімнадцятому році він отримав кульове поранення в голову, унаслідок якого паралізувало частину тіла. З того часу військовий прикутий до ліжка. Понад півроку він перебуває у Дядьковицькій лікарні. Рівненський волонтер Юрій Яцюк, який разом з друзями здійснив мрію Андрія побувати на концерті, каже, тепер у нього з'явилась ще одна.
Дуже багато людей не очікувало такої реакції, що буде більше мільйона людей перегляну. Він дав велике натхнення для самого Андрія. Коли ми вже спілкувалися через пару днів з ним, я побачив динаміку в розмові навіть.
Я б хотів би якби трішечки зараз ще попрацювати, хоч трішечки якби розрухатися ще, якщо все добре. Так, і вивчитись на психолога. Хоча дуже багато хто це не усвідомлює, але, але допомога психолога зараз дуже багатьом необхідна. Особливо професійна допомога психолога. Це дуже, дуже важливо зараз, як і для військових, так і для цивільного населення.
Щоб досягти мети, Андрію потрібна реабілітація. Її проводить фізичний терапевт Володимир Карашевич. Щодня він займається з ним на вертикалізаторі. Це апарат, на якому фіксують тіло лежачої людини та переводять його у вертикальне положення. Реабілітолог каже, таким чином зміцнюються м'язи.
Незалежно від травми, хвороби, будь-якій людині треба вертикалізуватися. Для чого? У нас покращуються процеси в кишково-шлунковому тракті, нормалізуються рефлекси. Коли людина тривалий час лежить, її тіло дезадаптується, втрачає оцю можливість пристосовуватися до мінливих умов довкілля. Власне, для цього вертикалізатор і існує.
Я військовий, тому я, я здаватися не звик. Та й взагалі в мене по життю такий життєвий принцип, я коли здашся, то я знаю з тисячу процентів, що легше не буде. Тому в мене тільки один девіз, тільки вперед і не кроку назад.
Волонтер Юрій Яцюк каже, що за п'ять років лікування Андрія переводили у різні лікарні. Гарантії, що у наступному закладі буде вертикалізатор, немає. Тому вони хочуть купити апарат, який буде належати лише йому.
Оскільки ми бачимо, що є позитивні зміни, дуже, дуже гарні позитивні зміни, ми все-таки, напевно, будемо ризикувати і збирати кошти на новий вертикалізатор, який є повністю новим, який буде з механічними, з електричними деталями, які полегшують роботу не тільки реабілітолога, а самого і пацієнта. Зараз ми це все уточняємо, є в Україні. Дана сума на даний момент двісті п'ять тисяч.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
Це нагорода за мужність третьої ступені. Їй четвертого квітня президент нагородив, що вона була жива, орден за мужність третьої ступені.
Антоніна Власюк показує військові нагороди та фотографії своєї доньки Марії. двадцятисемирічна бойова медикиня загинула двадцять четвертого травня поблизу села Білогорівка, що на Луганщині, рятуючи життя поранених побратимів. Нині рідні Марії хочуть, аби їй посмертно присвоїли звання Героя України.
Зараз вже Марійки не повернеш. Для мене важливо, щоб за неї не забули, якою вона була насправді, сміливою. Вона віддала своє життя для поранених наших воїнів, вона багато їх врятувала. Я не знаю, чи кожен з нас би чи зміг би так зробити, поступити, як вона.
шостого лютого брат Марії Іван Власюк опублікував на сайті президента України петицію. За місяць її підтримали двадцять дві з половиною тисячі людей з двадцяти п'яти тисяч потрібних. Термін збору підписів спливає за шістдесят один день.
Я створив петицію з проханням нагородити її посмертно Героєм України. Адже вона ще при житті це заслужила. Вона настільки була відважна, вона настільки була віддана в свою працю, що то не передати словами. Таких, як вона, були одиниці. Виконувала обов'язки евакуаційного бойового медика, не зважала на кількість, і на це все вона їхала і знала, що їй треба їхати і рятувати наших хлопців.
Марія Власюк народилась у селі Бистричі, що на Березнівщині. Вона була четвертою дитиною в сім'ї, мала трьох старших братів. Після закінчення Рівненського медичного коледжу Марія працювала у центральній міській лікарні рентген-лаборантом.
Це було робоче місце нашої Марії Власюк, на якому вона працювала оцих два роки, коли була у нас в міській лікарні в діагностичному центрі РАН. Марійка до нас прийшла в дві тисячі п'ятнадцятому році і пропрацювала вона з нами до дві тисячі сімнадцятого року. Прийшла молодою, веселою, енергійною, розумною дівчиною. Їй гарно все вдавалося, швидко вчилася. Починала з простих, потім закінчила складними обстеженнями. Ми в перервах, щоб не втрачати час, проводили віджимання від підлоги, хто, ну, хто більше віджметься. Ну і, звичайно, Марійка завжди була на рівні з чоловіками з нами.
Андрій Наливайко розповідає, саме на роботі Марія прийняла рішення вступити до лав Зе Ес У.
Коли почалася російсько-українська війна, ми обслуговували солдатів, поранених. Були поранені у нас солдати, і Марійка завжди дивилася на них, ну, з, такі, з любов'ю. Вона вирішила собі, що вона хоче стати військовою.
Е, Ми її перераджували, так як е, в неї гарно все виходило в плані рентгенології.
У дві тисячі сімнадцятому році Марія Власюк пішла за контрактом у вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду. Вона проходила військові навчання у Литві, курс молодого бійця у центрі Десна та мала звання старшої сержантки. Але про те, що у складі евакуаційного відділення перебувала на передовій, рідним не розповідала, каже Антоніна Власюк.
Вона не дуже часто приїжджала. По телефоні спілкувалися, в інтернеті переписувалися. Вона писала, я їй написала, але вона ніколи мені не говорила, що вона десь там на передовій. Я її питала: Марійка, де ти? Я в Львові. Навіть вже коли почалася ця війна, я пишу: Марійка, почалась війна. Вона говорить: я знаю, я в Львові.
Про загибель доньки рідні дізнались від її побратимів та посестер. Антоніна Власюк розповідає, разом з донькою пішли її нездійсненні мрії.
Так, вона мріяла мати вищу освіту медичну. Вона хотіла стати лікарем-травматологом. Вона сказала: я доб'юся його все сама. Вона поїхала, щоб мати досвід. Ну, війна забрала життя. Вона б його все досягла б.
У рідному селі Марії Власюк одну з вулиць назвала її іменем. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.